Ростиславович Агро з вами на зв'язку. Добрий ранок. На нас на компанії подія року цього перше, перше поступлення тракторів. Ви не, ви не, може і не вгадаєте, що це за трактор такого облицювання. Але є, я думаю, знавці, що вгадають відразу. Це вже Донфенг чотириста чотири джей два вже боїться, тому що прибув його саме такий потужний конкурент. Значить, фамілія його і звати по батькову. Значить, бачите, FarmLEAD. А по батькові його, от бачите, DEUTZ-FAHR Machinery. І виробництво він січень двадцять другого року. Можете собі представити, як довго він до нас добирався. Тому, хто цікавиться потужною машиною, вчора прибули. Бачите, як наскільки вона дрібна тут, не, ну, не сильно буде збиратися. Сідушка, кермо, колеса, глушник, моноциклон. Подивіться на цю силу, на цю навіску. Навіску на гідровиходи, значить, на мости. Це міні-трактором <laughs> його не назвеш. Дивіться, як якогось ем те зе. Так що з першим поступленням нас і чекаємо на перших клієнтів. До речі, він е, чого саме такий е, Донфенгу дяді Васі, цьому злий конкурент, саме сильний. В ньому теж є реверс чотири на чотири, сорок кінських сил і два бака металевих по, по різну сторону для палива. Тут, тут, тут вам... А може хто не знає, що це таке DEUTZ-FAHR. Це є європейський виробник. Не путайте з двигуном Deutz, це зовсім інше. Зовсім інший концерн, а DEUTZ-FAHR він виробляє і комбайни, і трактори від <laughs> до триста кінських сил, агротраки, і, агро, і агро, агроплюси, там просто сумасшедша лінійка. Ну от сорокасильні виробляються в Китаї. Під наглядом на заводі DEUTZ-FAHR, нагадую. Все на зв'язку. Чекаю ваших дзвінків, коментарів. Перше поступлення дві тисячі двадцять другого року. На зв'язку.